Найшанобливіше для українців свято Покрови Богородиці поєднало у собі ще й визначні празники – День українського козацтва та, згідно указу президента, День захисника України. Уманщина є тим краєм, що породив не одного будівника, борця за вільну, незалежну державу. У різні часи століття наші пращури не жаліли найдорожчого – життя та відважно йшли у бій проти навальної сили супротивника. Через віки дивляться на сьогоднішню Україну сини землі нашої Гонта та Залізняк. Тут, на цьому місці, свої нагороди та відзнаки отримують кращі сини, сьогоднішні захисники країни. У ці ж дні Уманщину із пресвятительським візитом відвідав святиший патріарх Філарет. Зустрічали патріарха влада нашого краю, козацтво, громадськість. Українська церква свято чтить героїв, що віддали життя за Україну.
Сьогодні Україна теж переживає нелегкі часи, іде війна. Війна не об'явлена, агресором став братній народ, який гарантував нам недоторканність наших територій, але вчинив агресію. І тому ми повинні захистити свою землю. І народ наш захищає, помирає, а своєї землі української не віддає і не віддасть. І церква наша, яка завжди була з народом, так само, як і українське козацтво завжди було з церквою. І ми зараз разом не тільки молимось, а й допомагаємо, як тільки можемо, нашим славним захисникам в Донбасі. І ми віримо, оскільки правда з нами, то, то і Бог з нами, тому що Бог там, де правда, а там, де Бог, там і перемога. І тому ми віримо, що недалекий той час, коли ми переможемо нашого агресора. І я бажаю, щоб наша Україна стала могутньою державою в складі Європи. Слава Україні!
Візит святішого патріарха Філарета був приурочений святкуванню двохсотп'ятилітнього ювілею храму Покрови Пресвятої Богородиці села Городецького Уманського благочиння. Храм цей називають козацьким, бо збудований він був у часи, коли козацькі сотні стояли на Уманщині, може тому і утрималися стіни, не зруйновані були у часи лихоліття. Церква встояла й у часи Другої світової війни, коли у вівтар втрапив снаряд і не розірвався. Сапери вміло винесли його, і церква збереглася. Унікальність церкви Пресвятої Богородиці у великій кількості рукописних ікон, їх зараз сто шістдесят п'ять. Почесне місце займає ікона Покровської церкви Городецького, образ якої явився у вісні настоятелю храму Миколаю. На божественну літургію, приурочену двохсотп'ятилітньому ювілею Покровського храму Городецькому, зібралася громадськість Уманщини, мешканці прилеглих районів.
Твоєму образу поклоняємось, милосердний, благаючи прощення провин наших, Христе Боже, бо ти з волі своєї тілом зійшов на хрест, щоб визволити створених тобою з ворожої неволі. Тому вдячно співаємо тобі, ти радість натхненниця, спаси наш, прийшовши спасти світ. Богородице, ти єси джерело милосердя, сподоби нас своїй милості. Зглянься на грішних людей, покажи їх завжди силу Твою, на тебе, бо надію покладаючи, співаємо тобі. Радуйся, як колись Гавриїл, безплотних архістратиг. Господу помолимось, Господи, помилуй.
Нехай просвітиться світло Твоє перед людьми, то побачили добрі діла Твої і Славили Отця нашого, що є в небесах, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Слава вишнім Богу і на землі мир, в людях благовоління. Слава вишнім Богу і на землі мир, в людях благовоління. Господи, відкрий уста наші, і уста наші сповістять хвалу Твою.
Час правити Господу, святіший владико, благослови.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Помолись за нас, святіший владико.
Нехай виправить Господь стопи ваші.
Пом'яни нас, святіший владико.
Нехай помине вас Господь Бог у царстві своєму, завжди, нині і повсякчас, і на віки.
У мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир неба і спасіння душ наших, Господу помолимось.
Небесний, і всього світу.
Господи, помилуй.
Себе Богородице,
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх Господу помолимось.
що благословляє Господь нас, сам благослови все принесення,
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
хліб, що принесли, воскрес і благослови за число вічне Отця і Сина і Святого Нині повсякчас.
За владику і отця нашого, святішого патріарха Філарета, за преосвященних митрополитів, архієпископів та єпископів, за чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей Господу помолимось.
Що
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто наше.
Поглянь з неба, Боже, прийди й подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця Твоя.
Друге життя храм отримав у дев'яності роки минулого століття. Тоді громада села активно долучилась до відновлення церкви. Серед тих, хто допомагав тоді та й не полишає сьогодні потреби закладу, депутат районної ради Володимир Осадчий.
Покрова для чого? Для миру, в першу чергу. Вона захищала козаків, то треба, щоб захистила наших хлопців там, щоб цього пошвидше ми вже, ну так, відчували себе вільною нацією. Нам повезло, що це ми вже вдруге зустрічаємо тут Філарета. Я думаю, нам, жителям Уманщини і Городецького, ну, і приємно, і радісно.
Пломенисті вірші на честь двадцятип'ятиріччя подарував громаді поет Маньківщини Анатолій Слободяник.
Соборуй, святий храме, гряди віхи століть, в підмурівках козацьких ти й донині єси, бо твоя Божа правда на правді стоїть, у серцях прихожан, в рідних дзвонах краси. Соборуй, святий храме, тобі вірно клянусь, я слов'янським хрестом, на мені що достоту в християнство ввела всіх нас Київська Русь, а Москва ще й не лізла тоді із болота. При святій літургії святість нам свою зваж, щоб стояв ти віки на правічній землі. Тож з побожністю творим, святий Отче наш, над хрестами твоїми хай летять журавлі, і козацтво плече пружить хай молодецьке, бо врагу супостату нашу міць не збагнуть. Соборуй у хрестах, храме наш городецький, злотодзвони твої нехай щастя несуть. У святій щироправді на радість гряди, співом дзвонів малинових долю даруй, щоб не знати до віку нам ніколи біди, прихожанам у вірі на добро. Соборуй.
Українська церква у своїх молитвах та проповідях звертається з проханням миру та злагоди для країни, просить, аби свята Покрова зберегла державу.
Дорогі браті і сестри, насамперед я хочу привітати вас і поздоровити з наступаючим храмовим святом На честь Покрова Божої Матері, а також привітати вас із двохсотп'ятдесятиліттям існування цього святого храму. Історія складна цього храму, але він двісті п'ятдесят років служив спасінню нашого народу. Божа Матір була завжди покровителькою нашого українського козацтва. І тому не випадково українське козацтво шанує покров Божої Матері. І держава наша не випадково День захисника України призначила на чотирнадцяте жовтня День свята Покрова Божої Матері. Тому ми повинні звертатись до Божої Матері, і вона почує наші молитви. Особливо нам треба молитися тепер, коли Україна страждає на Сході, особливо від агресора Росії. Україна миролюбива країна. І, і наше козацтво не захоплювало чужі землі, а свою землю боронило. І зараз захищаємо свою землю, будучи миролюбивою державою, а нашу миролюбність підтверджує те, що ми віддали свою ядерну зброю. Ніхто не із ядерних держав не віддав свою ядерну зброю на знищення, а Україна віддала. Чому миролюбива? І гарант, як ви знаєте, Росія, яка гарантувала нам недоторканність, напала і Крим тимчасово забрала, і тепер хоче Донбас відібрати, і не тільки Донбас, наміри і всю Україну повернути до, до Росії. Тобто знову нас хочуть зробити рабами. І ми звертаємось до Божої Матері, щоб вона захистила нас від цієї неправди. І захистить вона чи не захистить? Захистить.
Захистить, тому що правда з нами. Не випадково в Україні за роки незалежності уже побудовано більше трьох з половиною тисяч храмів. Ніколи ні одна країна за такий короткий термін не будувала так багато храмів, як Україна, як український народ. А чому він будує? А тому, що він вважає, що краще своєї хати не мати, а мати храм Божий. І це є ознака нашої, нашої духовності, що ми обираємо духовне, святе і ставимо його на перше місце. І ми віримо, що Божа Матір допоможе нам своїми молитвами і своїм заступництвом перед Господом нашим Ісусом Христом. А йому слава на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Всі ми у єдиній молитві звертаємось із проханням визволення нашої батьківщини від нашестя чужинців, аби мир запанував у вільній, незалежній, соборній Україні.